Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні в мене буде дві страви із оселедців. Тож, якщо ви любите рибу і оселедці, запрошую вас, подивіться. Ці оселедці ми купували свіжомороженими, потім принесли додому, розморозила їх, помила, не чистила, а так засолила. На кілограм ваги оселедців я додавала двадцять грам солі, посипала гарненько з усіх сторін, потім їх накрила плівкою і відправила в холодильник на дві з половиною доби. Оселедці декілька разів перевертала, щоб вони рівномірно просоліли. Але всі ці етапи можна пропустити, якщо ви купите звичайні засолені оселедці або філе з них. Оселедці дістала з холодильника і розібрала на філе. Я буду готувати із цього оселедця одну страву – намазку на бутерброди. А ще з двох оселедців я дістала ікру, тож і ікру також буду використовувати вже для іншої намазки. Філе оселедця нарізаю на зручні менші шматочки, щоб зручніше було перекручувати в м'ясорубці або перебивати її в блендері. Також буду використовувати масло кімнатної температури. Тут у мене його десь грам сто двадцять. Масло зарані дістала з холодильника, щоб воно трішки полежало і стало м'яким, еластичним і податливим. А ще мені понадобиться половинка цибулі для цієї намазки. А так як і для іншої намазки мені треба буде пів цибулини, тобто я використовую зразу одну цибулину, можна перебити в блендері, ми ж будемо перекручувати на м'ясорубку. Цибулю вже перекрутила і відставили її. А тепер крутимо оселедці. Мені більш подобається оселедці перекручувати на м'ясорубку, а не перебивати блендером. Так дрібненькі кісточки лишаються на решітці м'ясорубки. Цибулю злегка підсолюю, а також з лимона відрізаю шматочок і видавлюю сік до цибулі. Можна замість лимонного соку додати або оцет звичайний, або яблучний. Цибулю гарненько перемішую, можна її було б відставити, щоб вона замаринувалась, але я вже відразу так використовую. Додаю меншу половину підготовленої цибулі до перекручених оселедців, а більша частина цибулі лишається для іншої страви. Масло постояло, стало м'якеньким, додаю його також до перекрученого оселедця і все ретельно перемішую до однорідності.
Таке оселедцеве масло можна використовувати до будь-яких бутербродів, а також ним можна наповнити тарталетки, млинці та ще багато чого іншого. Подивіться, як я його використала. Для другої намазки я взяла дві відварені мундирі картоплини, одну морквину, теж відварену, а також ікру із двох оселедців, які я засолила напередодні. Картоплю і моркву почистила і нарізала меншими зручними шматочками. Картоплю, моркву і ікру пропускаю на м'ясорубку. Можна перебити в блендері, але так як я вже використовувала м'ясорубку для першої намазки, то вирішила і другу також перекрутити на м'ясорубку. До перекручених овочів із ікрою додаю ложку півтори нерафінованої духмяної олії, а також додаю ще заздалегідь перекручену цибулю і все перемішую до однорідності. Куштую на смак, якщо недостатньо солі, звісно ж, треба трішки додати ще. Більш ніяких приправ я до цієї намазки не додаю. Таку намазку можна використовувати як пісну страву. Дві отакі смачні намазки в мене вийшло. Якщо ж ви хочете здивувати своїх рідних і близьких або гостей, то подайте їх отак, з овочами. У мене тут свіжий огірок, свіжий помідор, нарізаний кружечками, скибочками, а також картопля, відварена в мундирі. Отак все можна поставити на стіл і лишити. Кому подобається яка намазка, на які овочі, на ті й намащуємо. Але я вирішила приготувати отаке красиве святкове блюдо. На шматочки огірків і помідорів нанесла картопляну морквяну намазку, а оселедцеве масло на хліб і на картоплю. О, дивіться, як тут на огірочку. Скуштую зараз його. Ммм, це смакота. Тепер треба скуштувати картопляний бутерброд із оселедцевим маслом. Ану, отакий шматочок.
М-м-м, ням-ням. М-м, дуже смачно, дуже. А також це масло я ще нанесла на шматочки хліба. Отак. Дві прості намазки, а як це ефектно. А ще це дуже-дуже смачно. Рекомендую, обов'язково приготуйте. І такі намазки використовуйте, звісно ж, за своїм смаком. Намазка з картоплею і морквою не підійде на шматочок картоплі. Тому, а чому й не підійде? Можна і на шматочок картоплі нанести. Але, звісно ж, краще на інші овочі. А масло оселедцеве дуже смакує до шматочків картоплі, до хліба, якщо ще їх вживати із свіжим огірком чи з помідором. Тож я вам рекомендую, приготуйте таку смакоту. І не обов'язково чекати свята якогось чи гостей. Внесіть трішки фарб в своє життя, бо суму і неприємностей і так вистачає. Мені буде дуже приємно, якщо ви приготуєте за моїм рецептом і поділитеся своїми враженнями. Чекаю від вас вподобайок і коментарів. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі, ви та ваші рідні й близькі.